Так, дивіться, рекомендація, щоб зняти гербіцидне навантаження, антистрес нуль три. Компанія виробник, компанія лайфбиохем, комплексні добрива, дивіться, що в складі. Тобто, в чому прикол цього якісного препарату. Тобто, це екстракт морських водорослей, гумінові кислоти, фульвати, L-амінокислоти, азот, фосфор, калій, тобто і мікроелементи. Гарантую, що нуль цілих п'ять десятих літра на гектар дадуть свою дієву, е, рішення ваше дієве на полі. Це на всі культури, тобто гербіцидне навантаження, стресові фактори, тобто температурні режими. Е, фасування десять літрів, тобто відправляємо новою поштою. Кому потрібно, відправляємо якісний дійсний каталог, в якому можна розібратися і зробити висновки по кількості препаратів, тобто сімдесят сторінок. І саме найголовне, дивіться, це на зараз в нас ті рішення, які вам допоможуть в баковій суміші з любими препаратами, які ви будете туди докладати.